Я думаю, що там я не назвав вже, вже програми, які ми будемо найближчий час запустити. Це що стосується перехоплювачів. Це програми, вони були раніше. І як зазначив президент, також він це вже публічно сказав, про те, що ці рішення знайдені, вони зараз працюють, і це не одна компанія, які вже знайшли рішення технічне для перехоплення, вже перехоплюються щоночі десятки дронів цими технологіями, тому тут вже процес замасштабування. І є там перші контракти підписані, і партнери допомагають з перехоплювачами. Тому зараз, скажімо, увага там президента і команди, яка займається міжнародною допомогою, вона якраз сфокусована на цій програмі. Технічне рішення є, тому наші гранти, можливо, буде змінюватися сама технологія. Росія почне запускати реактивні дрони, і нам потрібно буде боротися з реактивними дронами, перехоплювачами. Наскільки встигнуть компанії діючі адаптуватися, це питання, вони вже також над цим працюють, але, можливо, потрібна буде додаткова програма для стимулювання розвитку перехоплювачів. Ну, це з партнерами зробимо. В них є ініціативи також по захисту неба, і в рамках цієї ініціативи ми можемо спільно шукати рішення, тому що щодня щось змінюється на полі бою і в небі, і, можливо, ми це запустимо. Але в першу чергу зараз ми плануємо все, що стосується вибухівки. Це наші планові проекти, ті навіть без партнерів ще, от що ми плануємо при вас робити в найближчий час. Потім то, заводи, стимулювання заводів, які виготовляють вибухові речовини. І по-друге, це автономні засоби для поля бою з високим рівнем автономності. Ми також будемо стимулювати, тому що зараз ключова задача прибрати максимально операторів з поля бою, тому що Росія ціленаправленно атакує наших операторів, і це найголовніший виклик. Є ще виклики з оптоволокном, домашньої роботи, яку ми повинні всі виконати. Є з кабами певний виклик. Тому у нас там, скажімо, беклог проєктів великий. З перехоплюючими, слава Богу, вже є певні результати, які потрібно тепер масштабувати. Ось, а коли буде створений цей фонд, і ми виділимо вже разом з партнерами окремі по п'ятдесят, окремо по п'ятдесят мільйонів цю програму, ми, у нас буде стратегічний борд, який буде вирішувати, що зараз нам потрібно в першу чергу, враховуючи ситуацію на полі бою. І тоді ми ці рішення будемо шукати і всередині країни, і європейської країни. Це насправді неймовірне посилення для нас всіх, тому що, по, по суті, для цього ми це робили тільки в країні, і к на, у нас приїжджали такі продукти, які ми тестували. А тепер ми будемо, по суті, мати дотик до стартапів в різних країнах. Тому що є, наприклад, успішні продукти в багатьох країнах Європейського Союзу, але там є проблема з регуляцією, з доставкою на поле бою наше. І наша задача, те, що потрібно обов'язково про це наголосити окремо, побудувати фаст-трек для тестування європейських технологій. Тому що там є зона для нас розвитку, як зробити так, щоб ми взяли будь-яку європейську технологію, через три дня, три дні вона була на полігоні в Україні, через п'ять днів вона вже була на полі бою, відтестована, і був певний звіт підготовлений для виробника. Так як це буде відбуватися сьогодні в Україні. Виробники з бойовими юнітами, це як ота команда. Вони з ними двадцять чотири на сім і кожне відео аналізують і покажуть свої баби.
Дякую, шановні колеги.